Вечір добрий всім. А що можу сказати? Чесно кажучи, це перший раз в мене такий груповий досвід. Е, <laughs> Вивчення англійської, бо, ну, по факту я починала з репетитором в дитинстві. І якось з репетитором воно так і продовжувалось. В школі це було бардак повний, не мало сенсу її вивчати. Але репетитор дав знання, але е, граматика забувається. І от дуже хочу сказати дякую за відеоуроки, дванадцять відеоуроків граматики. От це настільки було легко і доступно, ти так сідаєш, дивишся, і ти розумієш, що ти все розумієш. От, ну, я не знаю, я прям Ед дякую за ці відеоуроки, я б їх навіть, якщо були б е, наступні якісь відеоуроки, я б їх купляла отак пакетом і сідала, передивлялася, бо після цього, ну, я собі занотовую, я люблю роздрукувати і занотувати собі те, що я не знала, або те, що я знала, я повторила. От від цього я прям кайфанула від цих е, граматичних відео, бо згадалась всю молодість, можна так сказати. Куратор, куратор моєї групи. Він завжди десь є, десь завжди поряд і завжди Аліна, please, дедлайни, дедлайни. Я дуже, чесно кажучи, люблю робити все в останній момент, сідати за юніт, е, накопичити отак всю інформацію і за там годинку її пропрацювати, зробити домашку, і от тоді, це я особисто, я тоді запам'ятовую. А, ще запам'ятовую англійську завдяки тому, що намагаюсь до уроку, під час уроку і після уроку думати англійською.
It's twenty hours.
От все, що я бачу, все, що я чую, сама в голові проговорювати ці діалоги англійською, е, не знаю, там table, kitchen і все інше, поговорити сама з собою англійською саме про ці уроки, які ти зараз проходиш. Це супер корисно, це такий ма- міні- міні-діалог, міні-тренажер. Е, Чесно кажучи, е, групові заняття, коли ви зустрічаєтесь по четвергах, у когось там більше було, дуже стимулюють ем, е, на бачення помилок. Е, ти потім бачиш свої якісь помилки, що ти зробив, ти чуєш чужі помилки, бо коли ти працюєш тет-а-тет з викладачем, цього не помічаєш. Цього абсолютно не помічаєш і не можеш зловити якісь нові слова, нову граматику, лексикон і все інше. Тому дуже сильно стимулює, і взагалі курс мені зайшов. Бо, в принципі, ну, мені нема з чим порівняти, але я думаю, що як для новачків і рівня А два, А, А, А два, Б два, ой, Б один, цього буде абсолютно достатньо, щоби і заговорити, і не боятися говорити. Не бійтесь ніколи говорити, чесне слово, не бійтесь, не соромтесь, бо хто, як не ви, можете тільки заговорити на тему, яку вам потрібно говорити. Тоді будеш бачити повну картину. Курс класний, мені сильно сподобалось, буду сумувати за всіма, випускного ще не було, ще там вип'ємо, мабуть, да, я так розумію.
Обов'язково.